Послання п'яте. Гріхи розбивають моє найсвятіше серце. П'ятниця, 12 листопада 2010 року, 03:00. Напиши це, моя дочко. Годинник цокає. Не легковаж моїм проханням опублікувати моє попередження для людства. Зараз потрібно каятися. Мої діти повинні зараз почути моє попередження. Моя дочко, сконтактуйся найперше з християнськими групами, щоб передати мої прохання. Будь сильною, я вибрав тебе для цієї праці, щоб мої благання про спокутування були швидко почутими. Пиши книгу і передавай мої послання, використовуючи сучасні засоби зв'язку, такі як інтернет та засоби масової інформації. Хоча моє прохання невідкладне, я буду тримати тебе за руку, щоб ти могла зрозуміти це послання. Ти сильніша, ніж думаєш. Молися до мене більше, щоденно, до мого Божого милосердя. Не бійся, чому ти така налякана? Вічне життя, коли небо і земля зіллються воєдино, потрібно вітати з радістю. Це те, чого людина прагнула від початку часів. Не дай себе звести принадами, які може запропонувати земля. Вони здаються мізерними у порівнянні з величчю царства мого Отця. Тобі буде надіслано підтримку, як тільки твій план почне розгортатися. Ці останні декілька днів були для тебе приголомшливими, однак ти прийняла у своєму серці те, про що я попросив тебе. Це важко і, можливо, трохи страшно для тебе прийняти це, але важливо, щоб ти довіряла мені. Тримай мене у своєму серці і обіпрись на мене. Відмовся від будь-яких сумнівів, які ти маєш, і твоє завдання буде легшим. Ти повинна нагадати людям про мої обітниці і посилатися на моє написане слово. Повернися до Писання, щоб це набуло сенсу. Ніколи не бійся нагадувати людям, як їхні гріхи розбивають моє найсвятіше серце і пронизують душу мого предвічного Отця. Ми, моя мати і всі святі, будемо тримати тебе за руку і дамо тобі силу. Тобі буде послано практичне керівництво, і двері будуть відкриті, щоб допомогти тобі у твоїй праці.
Остерігайся тих, які створюють перешкоди, щоб затримати тебе з передачею повідомлень. Молися за них і йди далі. Я знаю, що ти втомилася, але на моє прохання потрібно відповісти швидко. Зараз настав час для відпочинку, моя дитино. Ти відповідаєш добре, з вірою та мужністю. Ніколи не здавайся. Твій улюблений Спаситель Ісус Христос.